Всім мої вітання, друзі мої! Я продовжую свій велопохід до річки Ворскла, початок якого ви можете подивитися у попередньому відео. І зараз я вже наближаюся до неї. Отже, бажаю всім приємного перегляду. Проїхав вісімдесят вісім кілометрів. І ось я вже біля річки Ворскла. Зараз підемо купатися. Ось там далі пляж є. Там далі є ще один пляж туди далі. Ну там болото, не знаю, чи пройду тут, чи ні. Тут люди купаються, я спитав. Покупаюсь біля них. На жаль, там база закрита. Колись там хорошо купались ми. Пляж там добрий є. Так що будемо тут купатися зараз. Покупаємося там, відпочинемо трохи. Та, мабуть, будемо їхати назад тоді. Ще почти дев'яносто кілометрів. вісімдесят вісім глянув на спідометрі в мене. Добре, вода чиста тут. Дівчатка вон купаються, піду я покупаюсь.
Пригай!
Так, пригайте.
Водичка топчик!
Я з камерою знімаю, так що я пригати не буду.
Водичка хорошенька.
Тепло, да?
Да, ну якщо привикнуть, то тепло.
Зараз побачимо. О!
Якщо привикнуть, то тепло.
Ага.
То ще нирять можна, вода чистюща.
О, холодно як. Поки заходиш, да? Тут мелко, да? Добре, тут річку можна перейти пішки-пішки, да?
Ну да, а туда нельзя, там здорова палочка.
О, де? Отам?
Да, там десь.
Ну, ми тут покупаємося трошки. Так, трошки поплаваю.
Які дві минути, ти мені таймер не даєш. І так я тебе старша. А ти мені ще указуєш.
Добре.
Указуєш.
Вода як молоко парне. Піщане дно. І тепла вода дуже. І прозора.
Тут дуже класна водичка. А там дуже здорова коряга. Там.
Отам далі.
Да, далі. Дуже здорова. Можете навіть подивитися.
А де саме?
Ну там. Он, де бачите листочок?
А, так тут далеко йти.
Там мелко.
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 Отака Ворскла у цьому краю. Мелководна і чиста вода. Прозора. Тут зовсім мілко пішло.
Можна перейти на той берег. Яке дно прозоре тут. Вода прозора. Такої води ніде нема. Як на цій Ворсклі. Що я туди приїхав? Дивіться, яка вода. Яка кольором. Жовто-красна. Як на морі на червоному. Така вода тут. Ось пішла вже яма. Вже мені тут по пояс. Добре. Ну що пливу. Вон велосипед на горі. Чудове місце. Недаром я проїхав дев'яносто кілометрів. Майже. Ох, от такої води в нас на Пслі нема. Зовсім друга вода. Зовсім. Якась бархатна. М'яка, чиста, прозора. Ну, там далі є побільше пляж, ну, туди там болото. Переїхати велосипедом проблематично. Обіжати далеко. Кілометрів сім-вісім не хочеться. Тому тут покупаємося, люди купаються. Покупаюсь зараз. Буде все добре. Отак смажиться у мене картопля. І зараз будемо готувати обід собі. Підсмажу картоплі, поріжу все, що вдома брав, будемо обідати. Ой, якийсь комар. Добре на природі, дуже добре. Коло річечки. Так, готуємо далі.
Народу на пляжі додавалось, стільки людей поз'їжджалось сюди, що місця немає, як я хочу сюди заїхати та зайняти місце. Ну отак добре вже картошку нажарив. Сьогодні в мене рибний день. Консерву відкрив. Кашка є ось. Поставив чайок гріти, кип'ятити водичку і будемо обідати. Все, смачного мені. А потім поліземо ще покупаємося. Народ увесь купається. Бо вода взагалі супер, такої води ніде немає, як тут вода. Це така вода, що з неї не вилізеш. Зараз обідаємо. Ну що, зібрався я. Пообідав ще раз, покупався добре. Людей вже зібралось тут багато на пляжі. Будемо двигати в сторону свого дому. Дякувати Богу за це місце. Хорошо покупався, віддихнув. І будемо їхати. Майже дев'яносто кілометрів. Я взагалі планував сюди приїхати з ночовкою, з палаткою, вже наготовив все. А потім подивився прогноз погоди. На завтра, на післязавтра дуже великі грозові дощі, зливи. Тому вирішив одним днем катнути сюди назад, як кажуть. Так, ну що, зараз сідаємо і їдемо цією самою дорогою. Там, мабуть, через болото пройти, там ще є пляж один через. Кажу, десь сюди стежка є якась. Ось тут є стежка. Є стежка, ну хто знає, що там за стежка через болото. Та нічого, там покупався добре. Все. Виїжджаємо. Тут далі через село, через все проїжджаємо. Їдемо через ліс, той самою дорогою назад поїдемо. Все, поїхали з Богом. Тут хоч пісок, але нічого, потихеньку поїду. Так, ще треба своє сміття десь викинути. Не забути його. Назад не провести. Так, все, поїхали з Богом. По піску носи, але вона зовсім стежка зелена, їдемо.
Приїхав в село, їду мимо цієї бази відпочинку, тут ось така дорога, бетонка. Стрибаємо по плитам. Колись тут було дуже добре, я тут був колись в молодості на цій базі. Але зараз тут нічого не видно, не працює. Так, їдемо по плитах туди до піщаної дороги. Що позаду залишився ліс цей чудовий, чарівний. І тепер доїхав до Охтирки. І далі вже їду. По асфальту додому так само, як і їхав. Так, поїхали. Виїжджаю з Охтирки, доїхав до траси. У нас спідометрі вже сто два кілометри. І залишилось, може, ще зовсім трошки. Кілометрів сімдесят п'ять додому. Так що, дасть Бог, до вечора доїдемо. Зараз чотири часа десь. Ну, побачимо. Їдемо. Переїхав річку Ворскла. Став ще скупнувся, там трохи біля моста так обмився. Вже знімати не став, бо там біля моста не можна знімати. Тепер гора. Гора мені дуже важка. Їду на гору. Так, Тростянець перед нами. Відкривається і гора, тільки вже вниз. Їдемо з гори. Ось такий чудовий вид маємо ми на це місто. І ось я в Тростянці вже біля отакого історичного пам'ятника, який має назву Круглий двір. На жаль, пошкоджений він дуже. Посипалось усе в ньому. Треба реставрацію робити. Але такий чудовий пам'ятник архітектури.
З башнями старинний, за такими стінами. Отаку пам'ятку маємо ми. Але за неї треба дивитися. Я вже колись тут був, у мене десь відео є ще два роки тому. Я тут вже далі їхати не буду. Так, подивились трошки. Що історичний комплекс там, далі пішло парк, панський маєток. Добре. Аби тільки його відремонтували вчасно. І далі їдемо сюди. Мимо цієї церкви. Воїнам Холодний Яр. Пам'ятник загиблим. Що це? Каплиця. Каплиця всіх святих. Але теж потрібен ремонт. Ну і далі виїжджаємо, вже були біля церкви Благовіщення. Ліворуч. І виїжджаємо на дорогу, їдемо в сторону міста. Пішов спуск до села Боромля. Попереду село Боромля. Залишилось сорок п'ять кілометрів звідси. І це чудово. На вечір трохи спека спадає.
Більше тридцяти було днем. Зараз уже сьома година, пол сьомого, пів на сьому. Десь температура двадцять сім двадцять вісім. Проїжджаючи мимо цього арт-парку, не мог не зупинитися, подивитися на нього. Вон той велосипед, на якому я знімав недавно відео. Дракон, машина. І хазяїн там працює, не видно його за цим, за кущем. Добре, йдемо далі. А ось його будинок, цього майстра, з якимось монстром коло двора, залізним. Ось такі є люди у нас талановиті. Ну що, сорок кілометрів додому. Сідає сонечко вже. Вдалині вже бачу своє рідне місто. Видно вже мені його. Але ще залишилося десь їхати біля двадцяти кілометрів. Як кажуть, останній ривок у променях заходящого сонця. Їдемо до Сум. Ось, друзі мої, я вже в Сумах. Дев'ята година вечора. Проїхав я майже вже сто сімдесят чотири, поки буде сто сімдесят вісім кілометрів. Час майже десять годин. дев'ять чим-то. Зараз дев'ять п'ятдесят сім. Ну, будемо вважати десять годин там. Що вам скажу, друзі, їздити можна таку відстань за день. Але не в таку спеку. Дуже спека мене донімала, дуже. Сонце таке було без вітра, мабуть. Більше тридцяти градусів днем було. Багато дуже підйомів.
По цьому маршруту. Одні підйоми і спуски, підйоми, спуски. Отака вся місцевість. Ну нічого, витримав. Дякувати Богу. На цьому буду закінчувати свою розповідь про свій велопохід до річки Ворскла. Бажаю вам всього найкращого, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую, хто був зі мною. На все добре.